Alen Eschansmart тридцять п'ять i очищення повітря необхідне для будь-якого любителя гаджетів. Повітря, яке ми дихаємо, чому Alen Eschansmart тридцять п'ять i – це більше, ніж просто чистіше. В епоху, коли турбота про здоров'я та добробут стає все більш актуальною, якість повітря в наших будинках має першорядне значення. Ми проводимо вдома більшу частину свого життя, і саме тому так важливо створити там здорове та комфортне середовище. У цьому контексті очищувачі повітря перестають бути лише гаджетами і перетворюються на незамінних помічників у збереженні нашого здоров'я. І так, я вирішив протестувати Alen Eschansmart тридцять п'ять i, пристрій, який привертав мою увагу поєднанням функціональності, розумних технологій та відносно доступною ціною. Перший погляд – дизайн та дизайн. Зізнаюся, дизайн Alen Eschansmart тридцять п'ять i не спричинив у мене бурю емоцій. Це досить нейтральний, прямокутний білий блок, який легко вписується в будь-який інтер'єр. Однак у цій простоті існує власна практичність, очищувач не відволікає уваги від себе і не створює відчуття перевантаження космосом. Але є моменти, які викликали у мене певну стурбованість. Пластикова конструкція, хоча вона робить пристрій легким і зручним для переміщення, не створює відчуття премії. І, звичайно, широка вдячна вентиляційна отвори сприяє хорошому потоку повітря, але, з іншого боку, викликає занепокоєння щодо безпеки, особливо якщо в будинку є маленькі діти чи домашні тварини. Мені здається, що Alen може забезпечити деякий захист від введення дрібних об'єктів у пристрій. Розумні функції та моніторинг якості повітря – ключ до здоров'я. Однак недоліки в дизайні з більш ніж компенсованими багатими функціональними можливостями. Alen Eschansmart тридцять п'ять i – це не просто очищувач повітря, а справжній центр моніторингу якості повітря в будинку. Наявність датчиків, що вимірюють пі ем два п'ять, твок, ка о два, температуру та вологість, дозволяє отримати повне уявлення про стан повітря в кімнаті. Інформація відображається як в режимі реального часу, так і в історичній перспективі, що дозволяє відстежувати зміни та виявити проблемні проблеми. Мені особливо сподобалася можливість отримання персоналізованих порад щодо поліпшення якості повітря. Додаток Alen не тільки надає дані кондиціонування, але й пропонує конкретні рекомендації щодо його очищення та вдосконалення. Це дуже корисна функція, особливо для тих, хто тільки починає піклуватися про якість повітря в будинку. Мій досвід використання – тиша, ефективність та зручність. Протягом місяця я активно використовував у своїй спальні Alen Eschansmart тридцять п'ять i, де особливо важлива тиша та комфорт. І я мушу сказати, що пристрій мене приємно здивував.
У режимі сну, коли швидкість вентилятора мінімальна, чистіше працює майже мовчки. Я навіть перестав помітити його присутність у кімнаті. І коли я вмикаю більшу швидкість, шум стає лише трохи помітним і не заважає сну. Що стосується ефективності, Alen дихає тридцять п'ять ай справляється зі своїм завданням. Я помітив, що після використання очищувача в кімнаті було менше пилу та алергенів. Це особливо помітно в періоди цвітіння рослин, коли я зазвичай страждаю від алергії. Застосування Alen було дуже зручним у використанні. Усі функції інтуїтивно зрозумілі, а дані про стан повітря відображаються візуально та інформативно. Можливість дистанційного керування очищувачем також була корисною. Фільтри – довгострокові витрати, які слід враховувати. Неможливо не згадувати фільтри. Заміна фільтра – неминуча і, на жаль, досить дорога частина роботи очищувача повітря. Фільтри Alen коштують близько п'ятдесят чотири доларів за штуку, а термін їх обслуговування – від шести до дванадцяти місяців. На щастя, Alen пропонує підписку на фільтри, яка економить трохи грошей. Але все таки вартість фільтрів є фактором, який слід враховувати при купівлі очищувача повітря. Підсумок: чи варто купувати Alen Eschansmart тридцять п'ять ай? Після місяця використання я можу впевнено сказати, що Alen Eschansmart тридцять п'ять ай – це відмінний очищувач повітря, який поєднує функціональність, розумні технології та відносно доступну ціну. Хто повинен купити? Люди, які дбають про якість повітря в будинку. Люди, які страждають на алергію чи астму. Люди, які цінують тишу і комфорт. Люди, які хочуть мати можливість віддалено контролювати очищувач повітря. Хто не повинен купувати? Люди, які шукають очищувач повітря для великих кімнат. Люди, які мають у будинку маленьких дітей або домашніх тварин. Особиста порада: якщо ви плануєте придбати очищувач повітря, не заощаджуйте на якості фільтрів. Хороші фільтри – ключ до здоров'я та довговічності вашого пристрою. І, звичайно, не забувайте регулярно змінювати фільтри відповідно до рекомендацій виробника. На закінчення, Alen Eschansmart тридцять п'ять ай – це інвестиція в здоров'я та добре, це сім'я. І, як показує мій досвід, це інвестиція, яка того варта.